Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дипломатія Зеленського, ну, шкутильгає. Це так, знаєте, ну, щоб ви всі зрозуміли. І так, я не буду зараз розбиратися, нашкодив, не нашкодив. Всі і так все знають, але дуже багато говориться про те, що змінило ніч з 11 на 12 липня. Що сталося? Перший день був невічливим. Тут і Бен Волес, тут і Салліван, тут і Байден. Всі обурив. Тобто Зеленський обурив усіх. Не будемо розбиратися. Що сталося саме в цю ніч? Всі кажуть, всі кажуть, всі про це говорять. Хто слідкує, всі знають. Після цієї ночі Зеленського як підмінили. Хтось пише, він став як шовковий і тому подібне. І так, що сталося на саміті НАТО? Що спонукало змінитися Зеленського? Зеленський як шовковий. І так, на нього хтось пише, натиснули. Хтось пише, Зеленський перевзувся. Це я зібрала ваші усі коментарі. Ось, одна ніч з НАТО змінила Зеленського. Незадоволення обличчя Зеленського. От ось такі речі. Давайте подивимося, що сталося цієї ночі. Тому що перший день, ви всі знаєте, він приїхав демонстративно, все нормально. Ну, в принципі, всі демонстративно приїжджають. Але пішов на концерт, пішов на якусь вечіру, не вечірку, а вечерю приватну. Його чекали на саміті НАТО. Туди він не з'явився. Зато встиг з усіма нагрубити, пересваритися, показати своє негодування і тому подібне. Туди я вникати не буду. Але на другий день всі кажуть, що він змінився. У нього риторика. Але все рівно я слухала його виступ, як він з іздьовкою. Ну, як ми ще маємо дякувати? Ну, що ми маємо ще робити? Таке, знаєте, невинне обличчя дуже. Давайте дивимося, що сталося цієї ночі. Що він так змінився. Трошечки, ну, в лапках подобрішав. А, тут хтось йому якийсь ультиматум поклав. Да. Ви знаєте, в саме болюче його ударили. О, да. Зараз я скажу, що відбулося.
Як би це пояснити? Ми вже давно говорили, ми робили не один розклад, і кожного разу є в закритому доступі дуже багато розкладів і на Зеленського, і на Порошенка. Так що, дивіться, саме болюче місце в нього – це його бабло. Говорю так, як є. Хтось, якщо каже, що він був багатим, бути мільйонером і стати за час війни мільярдером, ну, звичайно, для простої української людини, яка живе від зарплати до зарплати або за пенсію, ну, великої різниці не робиться, правда? Але якщо ви ці нулики понаписуєте, ви зразу зрозумієте, що таке мільйонер, а що таке мільярдер. Ось так. І про це говорять провідні газети світу. У нас, звичайно, цього нічого не почуєш і не побачиш. Все є. І самі-самі провідні, і Forbes, і CNN, всі вони про це скандаль не пишуть. Чому Байден не тиснеть? От, натиснув. Ось, натиснув йому прямо в серце. Йому пригрозили. Бачите, як пригрозили? Не будеш себе поводити консервативно. Це карта консервативна, щоб ви розуміли. Я вам трошечки розжовую, щоб ви розуміли. Ось. Це карта консервативна. Не будеш сидіти тихенько на місці, четвірка монет каже, не рухайся, не шевелися. Тут трошечки у грубій формі йому пояснили. За цю ніч він змінився. Тобто вдарили йому саме болюче. А саме болюче у нього його гроші. Ось так. Гроші, його забаганки, його яхти, його вілли, офшорні чи офшорні? Офшорні, так? Ось. Його вдарили. В принципі, можна... Ну, я зараз тут докладу, що у Зеленського саме-саме-саме таке болюче. Дивіться, тут грошей, звичайно, нам не показали. Але у нас тут карта світу. У нас тут слава і у нас тут емоції. Це те, що Зеленському дуже важливо. Репутацію. Сказали, що на весь світ покажуть його репутацію. Тобто його статки, можливо. Давайте розберемо ще більше. Тобто його, да, його трошечки, ну, не те, що... Я не хочу казати, що його до стіни це, але йому дали на вибір. Будеш себе далі так поводити?
Всі компромати підуть на тебе. Ось, ось що я бачу. А це його дуже вразило. До речі, хто помітив, всі з делегації, навіть Єрмак був злющий-злющий вже на другий день. Хто там ще був? Перелякані були. Ті, хто були у делегації з Зеленським, були перелякані. Зеленську я вже на другий день не бачила. Я її перший день бачила. Ось, коли вони всі так, ну, демонстративно всі там і канадця я бачила. Він, до речі, один прийшов. Всі приходили з парочками, а цей канадець був без. І так, мої дорогенькі, все і так видно. Натиснули на нього. Його маніпулятивні і гральні оці не... Зараз я скажу. Ну, як хлопчика-підростка. Паж жезлів – це хлопчик-підросток, який маніпулює не тільки своєю країною, а й дипломатами у всьому світі. Хто таке бачив? Я вважаю, що його трошечки поклали на місце. Ну, там, звичайно, ви повинні розуміти, що там іде висока, вища політична дипломатія. Там не скажуть йому так прямо, хоча вже Байден, дивіться, які вони світові політики. Вони ж ніколи не висловляться щось, вони конкретно не скажуть. Тут Байден вже сказав, публічно йому сказав, наведіть порядок в країні. Боротьба з корупцією, демократія. Ці дві речі не робиться. Слово у нас не можеш сказати. Ось як. Ось як. Гаразд, буду закруглятися. Ну, мене це цікавило, що там сталося. От я бачу, що сталося. Його там дуже добре тримайся в руках, а то получиш. Якось так. Да. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за ваші запитання, тому що це ви мені допомагаєте, ви мене підтримуєте. А до речі, щоб ви розуміли, український контент дуже погано проходить в інтернеті. Завжди так було. І до повномасштабного мені було дуже важко. Тепер мені ще гірше, бо тому що цих ботоферм повно. Ось, вони дуже цькують. І я тому вам дякую, дуже вдячна вам за те, що ви підтримуєте мій канал україномовний. Ви подивіться самі. Все, що російською, продвігається, а що українською – ні. Ось так.
Гаразд. Набираємося терпіння, робимо свою справу і разом до перемоги. А ми переможемо. Бо мене дуже часто питають, невже ви вірите, що ми ще переможемо? Вірю. Звичайно, ми наведемо порядок. Обов'язково. Проросійську владу треба гнати мітлою. Вперед ногами виносити. Інакше, повірте мені, нічого не буде. Поки ми закінчимо війну, українців не стане. Ви повинні розуміти, українців не стане. Ті, що залишаться живі, повиїжджають за кордон. А потім, знаєте, хто буде жити в Україні? Сирійці, індуси, китайці, турки приїдуть. Хто завгодно. Москальня наїде. От будете, згадайте мої слова. Ну туди вже буде пізно. Щоб знову Україну відродити, прийдеться, я не знаю. Розумієте? Тому ні в якому разі не втрачати Україну. Не давати владі робити Росію чи Білорусь в Україні. Щасливо, мої дорогенькі. Мирного вам дня, ночі. Ось і разом до перемоги.